Дівчатки і мальчики, я вам хочу нагадати, що у нас в продажі є за зниженою ціною такі дві красотки. Це у нас Hyundai Matrix дві тисячі другого року. Його ціна чотири тисячі триста доларів. Має він сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу. Що немаловажно, це у нас автомат і, звісно ж, двигун. Він у нас один і вісім. Дальше. Renault Scenic. Він у нас дві тисячі третього вже року народження, триста вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, теж автомат, один і дев'ять дизель. Ці дві машинки мають високий кліренс, удобну посадочку. Ви скажете, що у них такий дизайн чуть-чуть дедовський. Ну, я з вами соглашусь, но ми ще з вами прокатаємося, і я вам докажу, що всередині вона не така.
I've been looking for someone to hold. I've been searching and I have been told.
У неї дуже зручна посадка. Сідушечки тут вообще дуже удобні, їздить дуже легенько, рулік повертається теж дуже легенько, вона повністю обслугована та вже чекає на вас.